Шріла Прабхупада пише, які чітко пояснюються в наступному вірші. Це погані новини. Ніхто не бажає чути про те, що його чи її матеріальні зусилля марні і призведуть до протилежного результату. Не те, що марні, а до протилежного результату. Як, наприклад, ви сподіваєтесь поїхати в подорож десь, відпочити, побачити щось цікаве. І ви їдете. Ви очікуєте не повторні відчуття, чарівні краєвиди і все таке. Але куди б ви не потрапили, скрізь одне і те. Тим більше в цю епоху глобалізації. Та й навіть ви очікуєте, що буде тепло, а там холодно, іде дощ. Або спека, дуже жарко, ви хочете, щоб був дощ, а дощу нема, спека. Це або комарі, або щось, або просто ви захворіли, або хтось вас вкрав, або вас хочуть обдурити. А це завжди. І ви не відчуваєте себе щасливим ніколи. Ви не отримуєте бажаного. Навіть якщо ви отримали бажане, ви починаєте боятись, що ви це втратите. Тобто справді немає щастя в цьому світі. І цьому немає краю. Що вже казати про те, що саме бажання або заздрість, коли ми бачимо, що хтось має, а я не маю, саме бажання є формою страждання. Бажання означає, я хочу, але не маю. І це вже само по собі. Саме по собі це є страждання. Пошук щастя, задумайтесь над цим. Пошук щастя – це є страждання. Бо ви акцентуєте весь час, що ви не маєте чогось. Це є страждання. Тому Прахлад Махарадж каже, у цьому матеріальному світі кожен матеріаліст прагне досягти щастя і зменшити свої страждання. І тому він діє відповідно. Насправді людина щаслива доти, доки вона не намагається стати щасливою. Щойно вона починає діяти заради щастя, починаються її страждання.
Це дуже-дуже... Це не для середніх умів. Це дуже тонко, але це правда. Бо на матеріальному рівні неможливо бути щасливим. Дуже могутні, дуже нищівні аргументи. О, Кришна. Тобто це проповідь з трансцендентного рівня. Ніяких компромісів, ніякого асад. Це чисте трансцендентне розуміння, як воно є. Хочете – сприймайте, хочете – не приймайте. Але навіть якщо ми не можемо пристосувати це до свого рівня, до свого життя наразі, в будь-якому випадку ми маємо поважати цю точку зору. І ми маємо розуміти, що так, це є абсолютна правда, яку мені дуже важко наразі проковтнути. Але я буду додержуватись принципів, якщо багато бажань, буду додержуватись принципів варнашами. І таким чином я очищу своє серце потроху завдяки Шраванам Кіртанам. І коли людина здобуває смак, сильний смак до Шраванам Кіртанам, Вішну Смаранам, тоді вона звільнена від матеріального. І тоді ці настанови Прахлади Махараджі будуть доречними, дуже практичними для нас. І далі Прахлад пояснює, чому це так все. Тому що коренем проблеми є матеріальне тіло. Він каже, жива істота бажає комфорту для свого тіла і будує заради цього безліч планів, але насправді тіло належить іншим. Навіть якщо ми вважаємо, що ми хочемо зробити це тіло щасливим, але воно належить іншим, воно не належить нам, ми отримали його в оренду. Справді, тлінне тіло обіймає живу істоту, а потім залишає її, все. Коли термін оренди закінчився, bye, все. І останній вірш. Оскільки саме тіло, зрештою, має стати випорожненнями або землею, то яке значення мають тілесні атрибути, такі як дружини, будинки, багатство, діти, родичі, слуги, друзі, царства, скарбниці, тварини та міністри? Вони також минущі. Що ще можна про це сказати?
Отакі настанови п'ятирічної дитини. Уявіть собі, а?